Всім привіт! Сьогодні в нас буде трошки роботи. Приїхав я з роботи і хочу трошки зайнятися роботою хазяйською такою. Зараз вам покажу. Значить, будемо зараз з вами перевозити гній. Зараз вставлю акумулятор. Сітку треба почистити. Так стоїть весь час на роботі. От. Нема коли зайнятися, все приїхав, то треба зайнятися цим ділом. Тут у мене ще маленька проблема сталася, але то вже, мабуть, по теплу займуся, бо немає часу. Ось, бачите, бортова трохи потекла, треба поміняти сальники. Ну, замовлю, поміняю, поки немає часу. Я думаю, прицеп гною вивезти мені вистачить поки. О, це вже потепліє тоді. Зараз пройду, покажу вам, що ми будемо сьогодні робити. То вже потепліє, тоді вже буду далі займатися. Значить, вон там на городі така невелика кучка гною. Я думав його розкидати, ну не вийде, тому що багато соломи, воно не перегнивше, а розтягувати його по городу якби не хочу. То це отаку кучу гною. Зараз причеплю вила до трактора, погружу да вивезу на город. От, треба й порядки наводити і все робити, а все нема коли, бо весь час на роботі. От такі справи, друзі. Так що зараз ставлю акумулятор, чіпляю вила, ні, вперед тягну прицеп на город. І займемось цим ділом. В общем, почав я грузити, забувся, що не знімаю, вам не показую. Значить, зараз я буду грузити, ви подивитесь, як воно. Ці собаки задовбали і сусіда, і своя, гавкають, блін. Значить, дивіться, як працюють вила. Є, певно, що в них якісь невеличкі недолічки, але то таке, я ними гроші не заробляю, а зробив їх з металоприйомки, те, що понаходив, і Для себе мені отак вистачає, так що тут таке питання. Так що зараз буду грузити, ви подивитеся, як вони працюють. Скажімо так, самий дешевий варіант. Люди там теж писали, що хочуть побачити, як вони грузять. У мене, правда, на каналі є відео. Ну, може, хто лінується перейти, подивитися, то зараз іще раз зніму, покажу. Що ще хочу сказати? Багато хто там ще писав, що краще наперед, наче зробити типу куна, щось таке. Ну, хто робив кун самотужки або купував, то знають, яка це вартість і скільки воно коштує. Тому, скажімо так, виходячи з свого бюджету, от все, що зробив сам і ним користуюсь, і дуже задоволений, мені його вистачає. Можливо, в майбутньому, після завершення війни, щось придумаю і наперед, бо, певно, звісно, якби був кун, було б краще. Різну роботу робити вдома. От, він, звісно, виручав би і зручніше, і все, а не голова на бока, оце їздиш, все. Ну, є недоліки, певно, що я не кажу, що там все ідеально. Але так як я тими вилами користуюся там декілька разів в году, то мені вистачає. Так що приємного перегляду. Дивіться, я пішов.
От бачите, один із недоліків, що є мій прорахунок, треба там чуть-чуть змістити кріплення. Бо виходить, якщо гній легкий або більше до цієї задньої стінки, то виходить, коли ти його перекидаєш, то він замість того, щоб наперед перекидуватися, він ближче сюди. І тоді треба злазити з трактора і його допомагати. Ну, це такі ще недоліки, які треба доробити. Тобто хай він краще якщо вдруг будете собі робити, то краще зробіть так, щоб при любих, навіть самих маленьких, або навіть якщо й пусті ці вила, коли <clears throat> вони підняті догори, і ви дергаєте рычаг, то вони мусять опускатися донизу, тобто перевертатися. Тому що ви бачите, що центр тяжесті змінився, коли наверху вже гній, по-перше, легкий зараз цей у мене. І отакі моменти. Тобто його і підібрати, ви бачили, що я там дергався важко, і перекинути його на прицеп важко. Вже прицеп повний з горою. От, хочу вже остатки добрати. Ну, напевно, що там ззаді трактора зараз я вам покажу. Там залишилося не дуже багато. От, отакі цей, він ще ж примерший. От бачите, як воно виходить. Він ліг на задню стінку і, виходить, переважити туди не може, щоб висипатись. І треба було б ще переставити там он в мене отвори, щоб вище піднімалися вила. От, то я вже не став, думаю, тут на один прицеп вже вийде. І так. Тобто є отакі маленькі недоліки, з якими треба Ще поборотися. Ну, то таке, то все мелочі житті, як то кажуть. Так що зараз трошки отут попробую ще підібрати вилами, а тоді вже вручну там, що останеться якийсь. Гній дуже легкий, майже сама солома. Тобто я його навіть на городі розкидати не буду, я його на кучу акуратно висиплю і хай перегниває. Так що якось так. Зараз я виключаюся і продовжимо далі вже тоді, коли будемо висипати. Поїдемо на город і будемо висипати це все щастя. Так що дивіться далі, приємного перегляду. Так, друзі, приїхали. Зараз будемо відкривати борти і висипати ось на цю кучу. Хай воно собі там перегниває. Так, що ж це таке? О! Так, трохи забрав я все, думав, що не заберу. Ну, блін, чесно скажучи, вибачте за слово, ще та задача грузить мерзлий гній, воно кусками получається і цей, як сказати, і виходить, ти грузиш його, і набрати не можна, воно випадає, і на прицеп накидаєш, воно звалюється оттуда. Ну, в общем, ще та задача. Значить, зараз дивіться, зараз будемо вигружати. Тобто вила саморобні, прицеп я цей купляв, була тільки рама і платформа, борти все сам робив, відновлював, тут циліндр ставив. Ну, в общем, отакого. Циліндр не знаю від чого. От, мені знайомий подарував. А протікає трошки, але я шукав резинки, щоб поміняти, то нема таких. Він не 2 ПТС, а якийсь і не 4 ПТС, а щось таке між тим і тим. От, покажу зараз. Тобто, та я не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, такий він. Там той циліндр. О, тобто невідомо, звідки він. Резинок на нього знайти не зміг я. Так що поки трошки протікає, ну нічого. Роботу робить, та й слава Богу. Значить, зараз будемо висипати.
Так, треба дьорнутися трошки, щоб він цей, ну такий циліндр поки піднятий, дивіться, бачите, потіє трохи, там ето тече. Вон на ньому є отакі зазубрини, якийсь придурок молотком стукав. Ну, коротше, друзі, який є. Може, з часом колись поміняю або реставрую. Поживемо, побачимо. Так, зараз дьорнуся трохи, щоб цей спав цей гній. Так. Зараз. Подивимося. Да, все висипалось. Зараз ногою згорну те, що сталося. Та й все. Ну, така куча получилась. Ось бачите, замерша плаха така, яку не можна викинути, коротше. Так що так, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Пока-пока.